Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами зліпимо ось такого веселого, гарненького їжачка. Зараз покажу як. Для того, щоб зліпити такого їжачка, нам з вами знадобиться лише великий шматочок коричневого пластиліну і невеличкий білого та чорного. Отже, спочатку ми беремо з вами великий шматочок коричневого пластиліну, добре зігріваємо в ручках та розминаємо його. Отже, розминаємо та формуємо кульку. Ось так. Далі беремо пальчиками та з одного боку трошки витягаємо. Робимо вузькою. Ось так. Це буде носик їжачка. Далі для того, щоб сформувати голочки їжачка, ми будемо теж двома пальчиками витягати вже з поверхні тулуба. Ось так невеличкий шматочок пластиліну защипуємо та витягаємо. Утвориться ось така голочка. Ще. І ось таким чином робимо багато-багато голочок. Ось так. Тепер ми нашому їжачкові зробимо оченятка та носик. Спочатку я відщипну невеличкий шматочок чорного пластиліна, буду скочувати його в кульку. І цю кульку ми приліпимо ось сюди. Ось такий виходить носик. Далі відщипну два шматочки невеличкі білого пластиліну. Один, другий. Теж сформую невеличкі кульки, розплющу їх пальчиками та приліплю ось так. І тепер я ще додам невеличкі чорні кульки на оченятка. Зовсім малесенькі. Ось так приліплюю.
Подивіться, які смішні, але дуже гарненькі їжачки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.